Вітаю! Мене звати Яна, і в цьому відео ми поговоримо про суспільну солідарність українців та громадян світу задля згуртованої відсічі російській агресії. Разом з вами розглянемо солідарність як життєво необхідну цінність для існування цивілізації. Визначимо спільні ідеї та прагнення, що об'єднують представників різних культур і народів. Але для початку давайте розберемося, що таке солідарність. А краще і цікавіше це зробити на конкретних життєвих прикладах. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відбулося повномасштабне вторгнення російських агресорів на територію України. Така подія стала великим викликом щодо існування нашої держави, збереження її демократичних цінностей та європейського вектору розвитку. Вистояти у цій боротьбі ми змогли не лише завдяки мужності й самовідданості українських воїнів, а й згуртованості та консолідації усієї багатокультурної української нації. Українці, які є представниками різних етносів, культур, віросповідань, спільно стали на захист своєї країни. Таких ініціатив з боку волонтерів, громадських організацій, пересічних людей є зараз в Україні безліч. А розглянемо це на прикладі однієї ініціативи під назвою «Прихисток». Завдяки цій ініціативі тисячі українців з різних областей надають допомогу з облаштуванням житла для внутрішньо переміщених осіб. Але не лише українці допомагають один одному, ба більше, на підтримку України виступили представники урядів. Британський актор Бенедикт Камбербетч відомий за ролью Шерлока Голмса у одноіменному серіалі. Він під час отримання премії на тридцять сьомому щорічному міжнародному кінофестивалі у Санта-Барбарі із гордістю підняв український прапор, який отримав у подарунок від свого шанувальника на Алеї Слави у Голлівуді. Таким чином, відомий актор виявив солідарність до нашої країни. Голлівудська акторка Міла Куніс – українка за походженням. Разом з не менш відомим чоловіком Ештоном Кутчером зібрали сорок п'ять мільйонів доларів на допомогу Україні, залучивши до участі понад шістдесят п'ять тисяч донорів по цілому світові. І таких випадків, що відображують солідарність до нас, насправді немало. Свою підтримку Україні реальними діями демонструють представники інших країн та континентів світу. З початку війни пошти світу випускають марки на підтримку України.
Forbes нарахував щонайменше сорок чотири такі марки, які були випущені навесні дві тисячі двадцять другого року одинадцятьма країнами. Таким чином вони виявили до нас солідарність. Після перегляду таких реальних прикладів допомоги Україні від відомих людей світу у вас, мабуть, тепер склалося чітке уявлення, що таке солідарність. Так, ви маєте рацію. Передусім, це активна підтримка конкретними діями, думками, спільність поглядів та інтересів. Саме таким чином люди мають шукати шляхи співробітництва і взаєморозуміння. Тож будьмо солідарні, небайдужі та свідомі. До зустрічі у наступному випуску на Citizen in U A.